Дивіться, який серіал, не знаю, там щось буде на ходу придумувати, не знаю, як його назвати. Це, коротше, перша частина. Все, всім приємного перегляду. Так. Де донька наша? Ну-ка. Ой, мама наша. Ось все. Так, щось там вже темніє трошки. Що треба потихеньку спати лягати. Ну, мам. Що ну, мам? Все. Тепер взагалі ніч. Все. Ми донька спати. І це теж. Все, спати. Все, добрий ранок, добрий ранок. Так, іду там. О, мальчика, привіт. До речі, мама, мені щось так погано. Йдемо тоді до лікаря сходимо. Ну, йдемо. Так, йдемо до лікаря. Пора так. Так, все, заходимо. Ей, не заходься. Все. Добрий день, нам, будь ласка, до... До сімейного... До сімейного лікаря. Так, добре, добре. Чекайте, через п'ять хвилин буде лікар. Добре, йдемо чекати. Угу. Давай, сідай. Давай поки що там роблю чай. Угу. Ми. На. Тобі. І мені зараз. Все, давайте п'ємо. Допийся. Коротше, без чаю мені дало. Все. Може треба йти вже до речі. Ідемо. Поїхали.
Короче, ребята, на- нема у нас лікарні. Напевно. Короче, тут трішки проверло, нема у нас лікарні, поэтому там зараз, короче, приємного перегляду. М. Короче, вже йдемо додому, а, бо нам завтра якийсь ки- кінотеатр йти. Все, заходимо. І спати, бо ми завтра йдемо в кіно. О, точно! О, точно, зараз маю співати завтра. Ура! Ура! Все, давайте спати вже. Ти вже будеш швидко лягати спати. М. Все. Щоб скоріше вже не спали завтра. Ура! Так, лягаємо. Ленька теж. Ну і все, ребята, це вже перша частина, вже кінець. І далі вже роблю вже третю, ча- ой, другу частину.